В Україні проживають майже чотириста тисяч багатодітних сімей. Під час воєнного вторгнення Росії до України вони стикнулись з чисельними проблемами та запитаннями, які стають надзвичайно актуальними. Ці питання часто торкаються фінансових труднощів, доступу до освіти та медичної допомоги. В родині Анни виховується шість дітей. Родина мешкає в місті Первомайський на Харківщині. Найменша донечка Ангеліна у два з половиною рочки потребувала допомоги соціальних працівників.
У нас была потребность, у нас же операции были две, и у нас была проблема мыть головой. Ну, у нас опять почему-то появляется эта <laughs> проблема мыть голову. Мы, мы начинаем мыть голову, мы опять кричим, глазки попадет, то туда попадет, не, мой, не трогай мою голову, не мой мою голову. Ну, а раньше, я же говорю, что когда это придумывали все что угодно, чтобы... Ну, ну, а так, слава богу, все хорошо. И от бутылки нас помогли нам отучиться, мы, потому что мы спали с бутылкой. Ну, через маму, через раз мы уже, слава богу, спим. А то тоже только с мамой и больше ни с кем. Нам никто не нужен, только мама. Ну, у нас были трудности э, в том, что <clears throat> э, она была же, говорю, замкнутая. Ну, очень помогли, что у нас перестала быть замкнутой, <laughs> чересчур стала.
На допомогу родині прийшов Центр соціальних служб та запропонував Анні прийняти участь у новому для громади проєкті «Родина і громада», завдяки якому родини, які опинились у складних життєвих обставинах та потребували різноманітної підтримки, отримали кваліфіковану допомогу.
Предложили такой вариант, чтобы психолог наблюдала ее, а потом врач, мне самое <laughs> главное было реально врач, а психолог, наверное, нужен был больше мне, но мне очень помогло и ей, потому что она была очень закрыта, она только была мамина, она только с мамой, она ни с кем не общалась, а то что она вообще, ну, как говорится, дикая у меня была. Ну, <laughs> теперь стала, ну, слава богу, <laughs> все у нас хорошо, играется, общается с детками, со всеми, все, все у нас замечательно.
Зараз вже можна казати про результати, які є в родинах Первомайської громади та в роботі спеціалістів центру.
На сьогодні це понад п'ятдесят сімей, які в рамках проєкту, як така одна складова програма «Ми підтримка», отримали понад один мільйон гривень. Точну суму зараз не скажу, але понад один мільйон гривень. І саме завдяки цим коштам змогли задовольнити першочергові потреби своїх дітей. Зокрема, це стосувалося реабілітації дітей, лікування, це були операції, деякі дітки скористалися такою можливістю. Це було придбання меблів, облаштування дитячих просторів для дітей з інвалідністю, ну і інше. Хочу сказати, що за час проєкту понад дві тисячі послуг було надано мешканцям нашої громади. Це безпосередньо внутрішньо переміщені особи, це сім'ї у складних життєвих обставинах, це сім'ї з дітьми з інвалідністю, це сімейні форми виховання і дітки з освітніми проблемами.
Багатодітній родині першим була надана допомога в рамках нової послуги центру. Це послуга команди раннього втручання. Ця нова послуга вже дуже добре себе показала та має результати роботи фахівців центру.
Це послуга, за якою майбутнє. Ми бачимо відгуки батьків, які в нашій роботі були, і дуже велика вдячність фахівцям команди саме за ту роботу, яка зроблена, тому що ми бачимо ті переваги, да, коли ми працювали з сім'єю, брали її на початку, і вже по досягненню чотирьох років дитині ми бачимо ті результати, які, ну, є, а вони дійсно є. Коли дитина не розмовляла зовсім, то це зараз активна комунікабельна дитина, тобто це підтримка мами, це навчання її боротися із щоденними рутинами, тобто, ну, це, це переваги і це допомога.
Спеціалісти центру й надалі продовжують активну роботу з надання соціальних послуг родинам та дітям, які потребують постійної уваги та допомоги у вирішенні складних життєвих обставин. Зокрема, активно продовжується робота з родинами переселенців та родинами, які виховують дитину з інвалідністю.